Всім привіт! Це ось іду біля сої, думаю, зніму відео. Бо у нас там є блогер такий богодуховий Олександр Луценко. Все він сою показує, яка вона в нього. Ну, думаю, буду і я тоді показувати. Я то відео робив, коли ми і сіяли, і бризкали. А це ж, думаю, покажу. Тоже вона у нас така вже жовтіть починає. Ну, є така й зелененька. Ну, воно де більше там он де з города, біля города рядом, де навоз вигортали. Там вона, звісно, зелена ще. Ну, а так нічого. Сорт це в нас S нуль чотири D три. Ось така вона. Ну, бобики такі наповнені. Хороші, густенькі. Як казав Олександр Луценко, пересчитати не можемо стільки штук, тому що багато. Надо тільки о, виривати треба і по одному дривати і считати. Ну, вам скажу по секрету, я считав. Ну, тут де воно видно, ось де трактор їздив, такі трохи полоси пооставалися. Буває по сімдесят штук. Ну, а так і тридцять, сорок. Ну, соя висока, я не знаю, я то її ніколи не сіяв. Це так тут воно ось трохи більш двох гектар землі кусок, це воно городи колись були. Ну, надивився ж усяких там блогерів. Та й нашого ж Луценка, як він хвалить сою, ну, думаю, посіємо і ми. Так, то сіяли ми її без удобрення. Було там трошки якась підкормка листова. Підкормили. Це так, що вона просто була. Так би ніхто його не кормив. Ну, по висоті ось на краю. Не знаю, як би вам показати, ну, вище, ніж до пояса. Ну, це вона не кругом така. Це тут іменно кусок, де воно колись город був, тут воно навоз вивозився. Ну, така дебела.
Ну, та воно все видно. Що. Ну, подивимося, хто знає, що за сорт, ніколи його не сіяли. Тут у нас в районі таких і немає. Ну, хоча не чистий сорт, тому що є примісь. Ось. Бачите, яка вона виділяється, в неї така вона чуть-чуть жовтуватенька і вона вища трохи. А цей сорт, вона чисто зелена. Ну, це така більш схожа на Аполло, може, не знаю. То є примісь якоїсь сої є. Ну, а так нічого. Подивимось, що воно сипатиме. А ось, бачите, де, де земля хуже. Тут воно такою лощинкою трохи. Там вона вже й жовтіє. Така вже скоро й суха буде. Ну, а це не, це не подумайте, що це хтось картошку копав. Це там от сусідка, я колись показував, соняшник поставляла падалішній. Ну, а це горобці її донімають, викльовують усе. Ну, рішила вона спастися. Понакривала. Ну, і ворога запутає. Не знають, куди дрони летять, путаються. Це таке противодронове спеціальне. <laughs> Вот. Вона тут соя така вже вона. Я ж кажу, тут земля хуже, вона жовтіша. Оце отак. У нас вже в районі косять. Ну, та це якісь, видно, ранні чи ультраранні. Ну, почали збирати. Тоже дивлюсь, там показують, розтріскується, сипеться. Ну, це вроді не сипеться, вроді хороша. Тому що в нас її в хазяйстві сіяли таку. Це ми в них сімена брали, то вона не висипається. Бачите, яка вона. Вони ці бобики, вони темно-зелені такі. Ну така нічого. Так. І кавуни сьогодні тут такі у нас ростуть. Це не мої, сусідки. Поховала вона їх по кукурузі, щоб не так вигоряли. Що ще можу сказати? На цій сої був тільки один дощ. І все. Хто знає, скільки воно сипатиме, не знаю. Я ж кажу, що ніколи я її ніколи не садив, не сіяв. Сіяли ми її СЗшкою.
Ну так, нічого, подивитися. Непогано. Вон щось димить уже, щось уже. Фу, гупають. Щось загорілось, не знаю, чи в нас, чи на них, в них там хтось. Ну, це тут воно поряд з нами границя впритик. Фу, хто знає, як воно буде. Вирости щось виростили, чи зберемо, не знаю. Подивимося. Ось бачите на краю яка. О. Не знаю, скільки там. Ну, це одна рослина. Ось вона одна. Ну, я знаходив похожий кущик і считав сімдесят штук. Тут більше, тут сотня, я думаю, буде точно. Ну, всі такі виповнені по три. Хороші такі, бачите. Ось. Подивимося, що за сорт такий. Не знаю, у нас в господарстві, там, де я працюю, там воно в тому році сіяли таку сою. І на одному полі була посіяна ця С нуль чотири Д три і поряд з нею була Аполло. Ну, Аполло на, на тонну менше урожайність була. Ну, не знаю, примісь попадається, скоріше всього, що Аполло. Ось даже ось є вона, не знаю, похожа на Аполло, не знаю, я не, не експерт по ньому. Похоже, такі жовтуватенькі бобики. Може, Луценко побачить, то він соєю давно займається. Той би, я думаю, сказав. Ну, оце отак. Що ще розказати? Бризкали ми її раундапом три рази. Воно й бур'ян тут, як не бур'ян, тут оцей портулак був, не могли йому ради ніякої дати. І хвощ польовий понизу. Ну, хвощ воно так і не вбив. Ну, портулака нема, все воно погоріло. О, тут ось хуже вона трохи. Тут трохи вище колін. Ну, тут ж нічого. Ну, де ріденька, ну, нав'язана, обліплена, хороша. Так, це мого тут сусіда города Анатолійовича. Хто тік-ток до у мене дивиться, то знає його.
Це він тут теж картошку вирощує, щоб вона не згоріла, він бур'ян просто не, не поле. Нічого, в нього кожен рік картошка хороша. Так що щось буде. Ну, оце отак. Фунгіцидів не вносили. Тоже удобрень не було ніяких. Та воно по цьому году купувати удобрення, якби вони стоїли нормальних грошей. А так. Скосиш, продасиш сою, купити без удобрення. Смисла немає. Ну, воно і так непогано. Тут воно, в принципі, земля непогана. Я сюди навоз все не вивозив. Ну, і коли доступні добрива були, теж можна було купити щось. Зараз, звісно, того не будемо робити поки. Та ще така ситуація. Скажімо, тут поряд кордон. Так що ситуація невтішна. Ну, що є, та є. Ну, а це тут, тут у мене сусідка горобців ганяє. Надівала мішки тут на соняшник. Це, до речі, той соняшник, що падалішній. Він то є, звісно, такий є. По двадцять грінок, ну а в основному такі дебелі грінки хороші, ще щось і буде. Подивимося. Вона його ще трохи почне смолотить. Так що такі справи. Жарко сьогодні на дворі, я думаю, воно, якщо така буде спека далі, вона за дві неділі, я думаю, посухне. Не зовсім, звісно, ну. А що це як дощів не було? Ні одного доща. Та, як один то був, ну коли він? Ну, вже висохло. Тобто полоска така невелика. Метрів три, мабуть, це воно прям по городі оставалося, посіяв. Ну, пізніше трохи, ну вона зелена прямо стоїть ось. О, аж чорна.
Ну, тут воно ще не повністю налите. Ну, все одно. Обвішана. Ми її густою не сіяли, ну СЗшкою сіяли. Син сіяв маленьким тракторцем. Так, на кілограм може дев'яносто, вісімдесят, ну як получалось, як можна настроїти СЗшку. Так і настроїли. Це таке. Так що такі в нас справи. Все теж жарко, пече. Ну, все одно, думаю, вийшов уже. Зніму відео, давно не було, там писали, як там соя. Ну, оце отак ось. Така ситуація. Воно, звісно, по телефону і так не передає. Ну, ось може приближу, попробую. Такий фон воно. Ну, жовтіть почала. І це буквально за два дні. Ось два дні назад вона ще була зелена. А зараз зелена тільки там, де, ну, я ж кажу, що де, де навоз вивозився на город. Ну нічого, щось виросте. Так не буде. Тут не пахана земля, тут постійно дискується. Пахалося, я б не сказав, тріщин немає, таке трошки зверху. Последній раз пахалося, я не знаю, може годів п'ятнадцять назад. В основному дисковка. Сіялось тут в основному зернові, пшениця, ячмінь тритикалій. В тому году, правда, соняшник був. Ну, а це ж, я ж кажу, що надивився фермера нашого, богодухівського блогера Олександра Луценка, думаю, посію я свої. Хотів у нього взяти. А тоді в нас господарство сіяло, залишилося. Директора спитали, то трохи взяли не задорого. Все одно воно остатки були. А вона вже й тровлена була. Ну нічого така. Все б нічого, якби не те, що, що оті дими, он все димить. Побухкало, димить. Ну, все одно, держимося. Кріпимося, робити нічого.
Правда, зараз дуже і не попрацюєш, у нас комендантська з п'яти часов вечора. Ну, все одно. Собака ось тільки ходить. Да. І ще ось один. Вулик. Кажи привіт усім. То Вулик, а то Шейма. Це вони за мною ходять, лисиць ганяють. Це я так вийшов, воно курей випустив з двору. Тому що у дворі цілий день сидять, випускати нельзя лисиці. Ну а що ти зробиш? Я це випустив, думаю. Якраз і відео вам зніму. Курей попасу. Дров привезли на зиму. Не знаю, як у вас усіх, але у нас дрова дорогі, я не знаю, мабуть, самі дорогі в Україні. Ну а що ти зробиш? Зимою же не будемо замерзати. Так що такі справи. Що вам ще це йду ось біля трактора. Бачите, така штука, це розкатка. О, а ну положу отак ось, покажу вам. Бо там все на ютубі показують, які розкатки робити, щоб трактор розкачували Т сорок ось. Це ми з сином удвох. Синові чотирнадцять років. Удвох розкатили. Міняли сальник. Що з коробки йде до сцеплення, потік сальник. В сцеплення масло текло. Поміняли. До речі, за качество запчастей. Купили, думаю, первічний вал, ну, щоб диск щеплення заходить, думаю, та куплю новий, там таке воно вже вироботка трохи. Ну, заказали, не буду казати, де. З Дніпропетровська. Щось, чи п'ятсот дев'яносто гривень. Ну, як є, так заказали, прийшов бистренько, подивилися, все вроді так. Поставили його. Дивлюсь, щось сальник, виходить, прямо на шліцах стоїть. Ну, як так, думаю, може бути, воно все буде витікати з нього. Розібрали. До старого приложили на півтора сантиметра шліци довші нарізані. Ну, куди ти його поставиш? А тоді молотком ще попробував по шліцах цокнув, вони як алюмінієві. Ну, в общем, кинули, не знаю, де він, хтось не десь, десь валяється, не знаю. Оце такі справи. Це ми в тому году купили такого тракторця.
Ну, він і недорого, звісно, купили, ну він мотора не було, ну, в ньому. Поршневу міняли всі головки, топливну робили, вкладиші міняли. В общем, один колінвал остався з нього. І той третього ремонту. Ну, а що ти? Зараз такі ціни, опять же, нове купити воно ходить не буде. А десь беушне брати, треба в когось перевіреного. Бо було таке, як в мене в Тіктоку, якщо хочете, є бажання, перейдіть, подивіться, як у нас трактор там, мотор ми ставили мерседесовський на М Т З десять двадцять п'ять. Та купили його в Кременчугі, автокомплект, там контора є. Ну, не самі звернулися, а насовітував нам люди ті, що мотори ставлять. Насовітували там, ну, руководство купило ж. Ну і купили, поставили. Все вроді нормально. Ну, до установщиків то, в принципі, претензій нема. Вони там усе свою роботу зробили, поставили. Завели, не знаю, секунд тридцять поробив і клина зловив. Ну і все. Тим і закончили. Зняли його, відправили назад. Вони подивилися, почали там щось чухати. Ну, в общем, каже, типу, ми його відремонтували, все там нормально. Привезли ми його, хоч вони привезли. Поставили ми його знову. Ну, на цей раз, правда, він, не знаю, може минут п'ять поробив, не більш. Там так по колхозу два круга зробили. Тоді тракторист поїхав на заправку. Ну, думає, на поле поїде, покатається. Щось там легеньке причепить йому, ці катки якісь легкі. Ну, причеп, нічого він не причепив, тому що заправився і опять він клина зловив. Ну, а як розібрали, вже самі подивились, ну та що там. Біда, коротше, всередині. Ну, переходьте на TikTok. Там багато відео є, можете подивитись, кому цікаво. Це такі справи. Ну, нічого, що ще можу сказати по кукурузі. Це мене, не знаю, чи покажу. Ну, на телефон не дуже хороший. На тій стороні там он, через ярок у товариша кукуруза. Ну, теж вона весною пострадала, мороз був. Ну, теж слабенько, ну сохне. Ще трохи ще подивимося, хто що перше будемо косити, чи кукурузу, чи сою, чи соняшник, ще невідомо. Фух, ну, оце такі справи. Звісно, було б у нас ситуація краща в страні, в державі. Одне було, ну а так, нічого не зробиш. Маємо те, що маємо. Оце ось одним курям. Ходять спокійно собі, ні про що не думають. Одне тільки, щоб лисиця їх не зловила. А щоб не зловила, мені треба біля них сидіти.
Бо яєчок то хочеться, а куповані не такі. А домашнє воно вийшло, з травички поїло. Знесло яєчко і вже тобі діло є. В общем, такі справи. Собаки лежать, жарко їм. Не знаю, скільки зараз на сонці, ну жарко дуже. Ну, соя нічого. Я там дивився фермери, так оце ж за кого казав, що Олександр Луценко, теж дивлюсь, там він літом і ротаційну борону тягав, щоб щелі загладить. Ну, ма, так нема, це на краю прям впритик ось одна щілина, це я так ходив, дивився. Ну, тут це вона якраз переходить твердого до, до городу до самого. А так нічого. Ну, є, звісно, не без того. Ну, подивимося, покаже бункер, поки нічого не будемо гадати. Звісно, хотілося б, щоб вона взяла та по сорок центнерів насипала та продав тисяч по двадцять. От би воно й було щось. А то кажуть, та що ти той трактор купив Т сорок? Та купив того, що <laughs> краще купити ні за що. Було б за що, купив би лучший. Ну то таке. Так що такі справи. Ладно, добре, буду на цьому завершувати. Щось хороше буде зняти, зніму. Не забувайте підписуватися, переходьте на TikTok Олександр Пушкар, там багато чого цікавого. Все, всім до побачення.